Вже вчетверте напередодні Дня міста проводять фотоквест під назвою «Фанати Франківська». Командна розвага у вигляді змагання щороку збирає дедалі більше учасників. Цьогоріч у фотоквесті змагалося майже шість десятків учасників у складі вісімнадцяти команд. Упродовж восьми годин вони мали виконати п'ятнадцять різноманітних фотозавдань. Їх об'єднує єдине – усі роботи присвячені Івано-Франківську.
Ми задумували цей фотоквест для того, щоб показати позитивне відношення молоді до міста, до явищ. Готуючись до квесту, ми теж так почитали про історію міста, подивилися деякі факти і, в принципі, старалися прив'язати, щоб бути дещо обізнаними. Просуваємо інформацію щодо нашого міста, в молодь, маси, для глядачів, які будуть дивитися фотографії, для людей, які виконували цей квест.
Фотоквест – це змагання ідей та багатства фантазії. Для їх реалізації потрібен лише цифровий фотоапарат. Однак є табу на використання фотошопу та інших програм редагування. А от обмежень у віці, попри молодіжний формат квесту, організатори не визначили. Тож серед активних учасників як дванадцяти, так і сорокарічні креативні фотолюбителі. Їхні здобутки оцінює журі, в якому відомі фотографи краю, музиканти та партнери фотоквесту.
Задум автора, який уловив, зловив ту чи інш, той чи інший момент, і він хотів це відобразити. Це мені дуже близьке. Ми такі моменти в житті, можливо, із фантазією дизайнера, ми стараємося відобразити на склі, тобто в інтер'єрі, у своєму вітражі.
Найоригінальніші світлини, в яких яскраво виявлене нестандартне бачення Івано-Франківська, матимуть шанс з'явитися на вулицях міста.